Йоу, всім привіт! З вами, як завжди, CrafTolik, і сьогодні я планую потрапити в Незер. Так, я планую потрапити в Незер, аби там дослідити все. І, можливо, я знайду фортецю. Що нам потрібно? Нам потрібно знайти нову печеру і не загубитися. Тоді я буду ставити землю. Цікаво, чи це є печерою? Скоріше це підземний каньйон такий. О, тут є залізо. Треба його роздобути. І залізо хоч чимось можна порадувати ці печери. Лазурит. Для майбутнього столу зачарування якраз підійде. А тут уже нічка. Мені потрібен верстак і на ньому ліжко. Час знаходити нову печеру, там, де будуть діаманти і таке інше. О, золото! Прекрасно! Ні, воно мені буде потрібно для торгування з піглінами. Ой, ще якась печера. О, озеро лави! Нарешті влити воду. І приступлю до добування. Єс! 14 обсидіану в мене є. Тепер лишилося знайти діаманти для столу зачарування, броні та інструментів. Ну і що ж, на жаль, я не знайшов жодних діамантів. Але в мене є все ж таки обсидіан, тож я можу збудувати портал. О, ось тут десь. Бемс. Бемс. Обсидіан. Бемс, бемс. Бемс, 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 бемс. І ще дошки. Бемс, бемс. Бемс, бемс. Ну що ж, час красава. Золото зроблю золоті чоботи. Ура! Кремінь є! Кремінь поєднаємо, ось запальничка. Бе! Ура! Портал. Ну що Час іти у Незер. О! Так. І я заспавнився у такому біомі, в якому ніхто не захоче би спавнитися. Я кажу вам. Ось так треба грати. Блоки кісткового борошна є. Бо з ньому настав. Головне не забути координати порталу. О, фортеця! І цей біом з піглінами. Юху! Це мій щасливий день. Я думав, що я заспавнився в поганому біомі, але ні. Це найкращий спавн. Ось тут можуть бути пігліни, з якими я поторгую за золото. Тут можуть бути блейзи. Ну не можуть, а мають бути. О, фортеця. Я хочу зараз до неї добудуватись. У мене закінчилися блоки. Отже. Думаю, цієї кількості мені вистачить. Потрібно ще трошки блоків. Ай! Ах ти, висушення дав! Жук який! Ах ти! Да, не хочеться мені спускатися, але потрібно мені для паличок Блейза. Тільки спершу добуду кістяні блоки і трішки блоків, щоб перекриватися від інших. Наприклад, щоб зробити дах Блейзом. Спустимось. Ой, вони вже мене зустріли. Як мені взагалі до них дістатися? Я не розумію.
Ай, ай! Ух. Страшна фортеця. У-у-у, страшно. Що в мене в скрині? Чекає золотий нагрудник і кресало. Мене там чекає. Візьму блоки на поготові. Там я бачу гобліна, там я бачу ще частину фортеці і піглінів, головне. Да, не хочеться мені спускатися, але потрібно мені для паличок блейза. Які спершу добуду кістяні блоки і трішки блоків, щоб перекриватися від інших. Наприклад, щоб зробити дах блейзом. Щоб, наприклад, закритися від візер скелетів і таке інше. І поїсти. Ну що ж. Ой. Вони вже мене засунули. Як мені взагалі до них дістатися? Я не розумію. Ай, ай! Ні, до них мені не важко. Треба мені тікати, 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 тікати. Ух. Страшна фортеця. У-у-у, страшно. Що в мене в скрині? Чекає золотий нагрудник і кресало. Мене там чекає. Візьму блоки на поготові. Там я бачу гобліна і піглінів, головне. Тому я думаю спершу поторгуватися з ними. Де це спавнер блейзів ще? О? Це хтось піглін? Сказав. О, це дитинча піглін. О, а це нормальний піглін. Теж вони. О, дивіться! Скелет. Хоче зі мною бійку? Краще зі мною не втручатися. Зараз зроблю для них яму. Ну що ж, хто хоче золото? Ось так ось. Тримайте все моє золото. Що це таке? О, заряд полум'я. Плакучий обсидіан, нитки. Ого, о, навіть до блоків надаєте.
Дякую. Ого, ще круті кросівки на шипі. Дякую. І ще кістки, здається. І ще блоки. Ого, спектральні стріли. Це те, що потрібно. А, ви вже все золото розторгували? Вибачте, я вже більше не маю. Тому сидіть тут. Сходинки. Ай! Ай, ай, ай. Ай! Я подумав, що я поки що не готовий до Незеру і все зробимо в наступній серії. Отже, я зрозумів, що я поки не готовий і мені потрібна крута діамантова броня та інструменти. І добре підготуватися для битви з племенями. А для цього мені потрібно займатися торгівлею жителів. Тож, думаю, наступну серію я буду приділяти саме цьому. Тож, ставте вподобайки, підписуйтеся і чекайте нових серій. Далі буде ще. І всім па-па! Хочеш у мене шолом? Вибач, у мене нема шолому. Па-па-па-па!